Вчора я включила одного з своїх найулюбленіших дівчат-блогерів, і вона рекомендує: знаєте, я проти афілейт-маркетингу, тому що там за низькі відсотки, зазвичай це менш ніж 10%. До речі, у нас більше і у нас чесний продукт. Краще, каже вона, продавайте свій власний продукт, будуйте свій власний бізнес. Серйозно? Класно! А чому б тоді не відправити в космос свою власну ракету? Знаєте, не всі можуть будувати свій власний бізнес, не всі можуть щось створити. Проте майже кожен може спробувати себе у афілейт-маркетингу. І якщо ти впевнений у продукті, а якщо ти познайомишся з Eclipse Global Hub, ти будеш впевнений в тому, що ти продаєш чесний, інноваційний продукт, за який тобі ніколи не буде соромно. То я думаю, що в цьому сенсі будувати власний бізнес можна.